Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана, і сьогодні я запрошую вас прогулятися зі мною східним квітковим садом молодого султана. Мова йтиме про три аромати, які належать до групи «Квіткові східні». Я нещодавно їх одержала в подарунок від своєї підписниці пані Олени, вже познайомилась, розносила і готова поділитися своїми враженнями. Серед цих трьох ароматів два належать до арабських брендів і один до дизайнерського французького бренду Pascal Morabito. Саме з нього я і почну. Дизайнер Pascal Morabito дуже різнобічна людина і займається не тільки прикрасами, а й картинами, архітектурою, парфумерією. І перший аромат вийшов у 1980 році. Називається він Or Noir – чорне золото. І цей аромат зберігається в музеї парфумерії у французькому місті Грас. Це велика честь для парфумів. Всі 69 парфумів поділені на 9 колекцій. У мене в руках представник колекції «Султан». Сама колекція «Султан» налічує 5 ароматів, які названі кольорами: Блан – білий, Нуар – чорний, Роз – рожевий, Руж – червоний та Ор – золото, золотий. Мені не вдалося дізнатися, в якому році вийшов цей аромат. Навіть на офіційному сайті я не знайшла такої інформації. Відомо тільки, що парфуми Руж вийшли у 2000 році, а Нуар у 2020 році. Отже, золото. Давайте подивимося на сам флакончик. Він виготовлений з дуже важкого скла, з товстим дном, прекрасна кришечка, яка нагадує дах палацу, султанівського палацу. Рідина такого приємного медово-амбрового кольору. І що ж тут, в цьому ароматі? У верхніх нотах тут заявлені цитруси: бергамот, тангерин, лимон, а також апельсиновий цвіт. В нотах серця йде жасмин, тубероза, тобто білі квіти, іланг-іланг та імбир. А в нотах бази ваніль, кориця, амбра і кедр. Коли я розношувала цей аромат і от нанесла його на себе, то перші відчуття, які я ловила, це було дзвінко, пряно, цитрусово. Ось така перша хвиля була.
А потім у мене було відчуття, що це смачний парфумерний казковий десерт. Пам'ятаєте апельсинові та лимонні дольки? От взяти ці дольки, витримати їх в квітковому меду, потім висушити, перетерти на борошно, навіть на таку пудру, і зробити з цього десерт. Прекрасне суфле, яке подається на дерев'яній тарілці, яка вже майже не пахне деревиною. Зверху цей десерт притрушений ванількою, солодкою кондитерською, легенькою і корицею, також кондитерською, не гострою, ніжною. І все це подається молодому султану, який хоче веселощів, солоденького і якого обтяжують його обов'язки. Саме таким вдається мені цей прекрасний аромат, який доволі довго тримається і залишає після себе таку приємну амброво-ванільну базу з легеньким натяком на білі квіти. Все ж таки тубероза тут дає про себе знати. Прекрасний аромат Or колекції Султан від бренду Pascal Morabito. Продовжуємо нашу прогулянку східним квітковим садом разом з брендом Ajmal та парфумами Рената. Коли я робила розпаковку, то сказала, що не знайома з брендом Ajmal. Я на емоціях трішечки забула, що в моїй попередній колекції були Raindrops, дощові краплі від цього бренду. Я купила Raindrops під впливом Ані з каналу Валеріана в свій час. І ті парфуми мені подобались. Вони нагадують дещо Коко Мадмуазель. Я просто ними не вспіла натішитися, тому і призабула. А тепер я познайомилась з Ренатою. Аромат 2019 року – це парфумована вода Pour Femme для жінок, але це такі умовності. І у верхніх нотах тут апельсин, мій улюблений рожевий перець, іланг-іланг. В нотах серця тут жасмин самбак, орхідея, тубероза, а в нотах бази амбра, мускус і пачулі.
Дуже мені сподобався його старт. Це такий прохолодний, спецієвий, дуже гарно чути рожевий перець, саме аромат для жари. Він зразу холодить. Потім я тут відчувала фрукти. Вони не заявлені в базі, але мені було таке червоне солоденьке яблучко з зеленою грушкою. І потім ті фруктові нотки переходили в білі квіти. Уже білі квіти. А білі квіти змінювалися пряністю. І от ця прохолодна, злегка білоквіткова пряність тримається доволі довгий час і залишає по собі легку амбровість, все одно з відчуттям рожево-перцевої прохолоди. Дуже мені сподобався цей аромат і дуже подобається цей різнокольоровий флакончик. Рената від бренду Ajmal. Закінчуємо нашу прогулянку східним квітковим садом разом з ароматом Мадіна від арабського бренду Al Haramain. Коли я розпаковувала посилочку, то перші мої відчуття були, що він спецієвий. Але коли аромат постояв, відпочив, прийняв температуру приміщення, то це вже були не спеції, а прянощі. Знаєте, так цікаво, знайомишся, розношуєш, записуєш свої враження, а потім дивишся піраміду, і так приємно, коли, виявляється, ти почув якісь певні ноти. Отже, що я собі записала? Я зачитаю. Після перших секунд, які пряні, починає йти апельсиновий полин, який переходить в деревину. Потім виринають квіти у спеціях, але спеції легкі. Потім відділяється троянда, але на пелюстках цієї троянди є залишки спецій, легкий дерев'яний порох та серпанок цитрусових шкірочок. В базі він мускусно-деревинний та має легкий шар, легке нашарування квіткових спецій. Записала я ось таку свою асоціацію. Коли подивилась піраміду, то виявилось, що в верхніх нотах є троянда, герань, Давана – це різновид полину, бергамот, апельсин. Оця апельсинова давана, апельсиновий полин я чула добряче. У нотах серця троянда, шафран, сандал, орхідея, жасмин, кедр і гвоздика спеція. Ось шафран, гвоздика давали оцю спеційність на самому старті. В нотах бази сандал, мускус, квіткові ноти, амбра, кедр і кашмиран. І що я хочу сказати? Навіть зараз, коли вже аромат постояв, і ти його так з пульвіка нюхаєш, то розумієш, що це молодша двоюрідна сестра аромату Rose Musk від Montale. Мабуть, араби надихнулись тим дуже популярним ароматом і створили цей. Для мене Rose Musk дещо аромат був певний час неприйнятний, мабуть, того, що людина, з якої я частенько його чула, або робила передоз, або тій людині той аромат не дуже пасував, не дуже контактував зі шкірою. Але цей варіант мені дуже подобається. Дійсно така молодша, легка, двоюрідна сестра, яка взяла саме найкраще від своєї старшої кузини і летить по східному квітковому саду. Прогулялись, я вам дякую за компанію. Буду дуже вдячна вам за ваші коментарі, за ваш досвід. Якщо ви знайомі з цими брендами, з цими парфумами, мені дуже цікаво буде читати. Всім дякую заздалегідь. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.